Друзі, я ще досі не хочу вірити в новину, яку я сьогодні отримала від працівників сервісного центру АЧІ щодо страхівки для автомобілей з українською реєстрацією, але які тимчасово будуть на номерних знаках ЕЕ, власниками яких є тимчасові переселенці. Мені сьогодні повідомили, що потрібно буде робити страхівку італійську для даних автомобілей. Вона дуже дорого коштує, налічується приблизно десь там півтори тисячі євро, тому я не хочу вірити в це, адже ми говоримо про переселенців, людей, які приїхали сюди і так на автівках, але ж багато хто не працює, де візьметься ця величезна сума. Тому надіємося, що уряд Італії втрутиться і допоможе вирішити дане питання.